Це славетне місто Lviv. Місто, що славиться не лише своїми кав'ярнями, а й працьовитими людьми, які, попри все, завжди знайдуть час на горнятко доброї кави. Так було й того дня, коли дві працьовиті та успішні бізнес-панянки зустрілись за філіжанкою запашної кави, аби повідати одне одній про потаємне, про хобі. Кожна заходилась повідати про хрестики, канву, муліне та інші теплі дівочому серцю слова. Тут колежанки засумували, потрібно було повертатися до роботи, будувати заводи, розвивати корпорації та займатися всілякими недівочими справами. Щоправда, сумували вони недовго. Чергова філіжанка кави допомогла прийняти єдине правильне рішення. А відтак наші дівчата, не гаючи ані хвилини, вирушили за покликом серця, туди, де дівоча душа знайде відпочинок та натхнення. А робота? А робота зачекає. Круговерть тамтешнього рукодільного життя надзвичайно вразила та захопила дівчат. Захоплення до смаку міг знайти кожен, незалежно від віку, статі чи рівня знань. Це був просто рукодільний рай, який так хотілося мати і вдома. Поряд з цим обох колежанок осяйнула думка. Робота не повинна заважати хобі. І так народилась Аґрафка, головним покликанням якої стало об'єднувати рукодільниць, даруючи їм безмежні можливості для творчості. Проте тут справжні пригоди лише починались. На шляху Аґрафки зустрічалось чимало перепон. Суворі умови сучасного підприємництва жахали. Нашій аграфці довелось долати непростий шлях крізь джунглі недобросовісної конкуренції, підступної бюрократії та примхливого курсу валют. Та хто може зупинити жінку, озброєну мрією? Так у Lviv з'явилась перша хобі-крамниця, в якій кожна рукодільниця могла познайомитись з усім, що впало їй в око, прогулюючись поміж різнобарвних рядів. Плинув час, розставляючи усе на свої місця. Щирі наміри дають щедрі плоди. Сьогодні Аґрафка – це десять тисяч найменувань товарів, дві з половиною тисячі постійних клієнтів, тридцять дві тисячі здійснених покупок у чотирнадцяти країнах світу. За чотири роки ми провели понад двісті корпоративних майстер-класів. З вашою допомогою ми вже допомогли і продовжуємо допомагати дітям, співпрацюючи з благодійним фондом «Крила надії».
Аґрафка – це наша з вами рукодільна історія. Ми безмежно цінуємо вашу прихильність. Щодня ви надихаєте нас ставати кращими. Дякуємо вам!